Вітаємо вас в онлайн-майстерні юнацької. Наближається одне з улюблених свят малечі та дорослих – свято Святого Миколая. День Святого Миколая улюблений тим, що саме цього дня Миколай розкладає під подушки всім людям подарунки. І з давніх давен відома традиція дарування подарунків саме на День Святого Миколая, адже Святий Миколай є уособленням любові і турботи про близьких та рідних. Але зима – це не лише пора подарунків, свят і веселощів. Це також особливо небезпечний період, період, який вимагає особливої пильності та турботи про себе та близьких. Адже у, саме взимку є найкоротший світловий день, і тому, тому багато хто з нас повертається з роботи, зі школи, з різноманітних гуртків саме в темну пору доби. Тому сьогодні юнацька пропонує всім Миколаям взяти участь у майстер-класі із виготовлення дуже цікавого, а основне корисного подарунка до Дня Святого Миколая і подарувати своїм рідним та близьким не лише любов, а головне – турботу.
Відомо, що найкращий подарунок – це той, який виготовлений своїми руками, адже це так приємно отримати частинку вашої уваги та святкові емоції, що линуть від серця. Щоб зробити світловідбиваючий брелок своїми руками, нам потрібно фетр, світловідбиваюча стрічка, шаблон, олівець, ножиці та клей. Спочатку продумаємо форму майбутнього флікера. Це може бути птах, тваринка чи геометрична фігура. Форма може бути вільною. Сьогодні ми пропонуємо виготовити флікери на новорічну тематику у вигляді ялинки. Беремо фетр, шаблон ялинки та обводимо його по контуру.
Та вирізаємо його ножицями. Ось така в нас вийшла ялинка. Далі нам потрібно зробити отвір для того, щоб за допомогою стрічки ми могли прикріпити наш флікер до верхнього одягу чи рюкзака сумки. Для цього нам потрібно дирокол. Беремо стрічку, протягуємо її в отвір та фіксуємо. Далі беремо елементи світловідбиваючої стрічки. Ми вже попередньо заготовили ось такі смужечки. Та за допомогою клея пістолета ми будемо прикрашати нашу ялинку світловідбиваючими елементами. Ось така світловідбиваюча ялинка в нас вийшла.
А ми підготували для вас іще декілька варіантів е, зимових флікерів для подарунку. Отож, обирайте, фантазуйте, проявляйте свої креативні здібності і радуйте своїх близьких та рідних. А юнацька бажає вам гарних свят і зимового настрою!